Надихнули мене на це відео ситуація, недавно допоміг одною порадою. Здають квартиру двом хлопчикам. Власник за кордоном, а вони вже на три місяці заборгували. І там розказують казки. По телефону перезвонили знайомі, що робити. Кажуть, такі хороші люди, там вже три роки знімають всю війну. Подумав, як, ну, вже були в мене такі ситуації, кажу, позвоніть батькам і розкажіть про їхніх вірних дітей. Ну, дістали вони там якось номери, чи вони були, позвонили, оплата була протягом трьох годин. Тому здаєте квартиру студентам, номери телефонів їхніх батьків і попитайте про їхніх дітей. А ще упевніться, що це дійсно студенти. Дякую, адвокат Володимир Клим. Звертайтеся.